Цілком це дуже таке уютне було містечко. В громаді проживало близько чотирнадцяти тисяч мешканців, в самому Сіверську біля десяти з половиною одинадцять аграрії, ну і мілкий бізнес. З двадцять другого року місто знаходиться, вся громада знаходиться без світла, без води, без газу. Ну, отак і живемо. Громада на сьогодні більше ніж на вісімдесят п'ять відсотків зруйнована. Я не кажу вже про комунальне майно, я кажу зараз про житловий фонд. Тому що ворог нищить йому, йому взагалі, ну, він ні на що не дивиться, руйнує все. Да, ми наробили скважин, є генератори, є Starlink, звідки можна зв'язатись. Ну, це ж не умови для нормального життя. І кожного дня більше двадцяти-тридцяти обстрілів кожного дня. Ну, самі робіть висновки. Взагалі залишаються е, ті мешканці, які вже там більше шістдесяти років, сімдесят, сімдесят, шістдесят років. Тому не хо-, ну, не хочуть. Родились і помремо, кажуть тут. З двадцять другого року вони е, всі кажуть, ми взяли Сіверськ, ми підійшли, ми взяли. Ні, наші хлопці стоять на позиціях, ніхто нікуди е, не ушов, в Сіверську нема нікого. Місто залишається нашим, і я впевнений, воно і буде нашим. Я всім завжди кажу, Сіверськ був, є і буде Україна.